Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог Життя експата. Сьогодні в мене буде нестандартне відео. Сьогодні я просто хочу показати меморіал жертвам M H сімнадцять в Нідерландах. Для Нідерландів е, трагедія з збиттям M H сімнадцять є надзвичайно великою, тому що загинули сотні, перепрошую, декілька сотень голландців на цьому рейсі. І минулого року, власне, вже Гаазьким судом було визначено, що і затверджено, що в цьому всьому винна Рашка. І лю- люди, які це зробили, мають бути за це покарані, вони є в міжнародному розшуку. І найцікавіше, що Рашка, вона продовжує робити трагедію. Трагедія зараз є насправді в Україні, в Україні для нас, всіх українців, тому що M H сімнадцять – це велика трагедія, але для нас це не співставно з тим лихом, яке є зараз у нас, і скільки людей гине. Сподіваюся, всіх вшануємо, а головне, що Рашка і всі, хто це, за це відповідальні, будуть покарані. Покарані серйозно. Але давайте дивитися, що вони зробили, щоб знати, як воно і що. На кожного загиблого тут посадили дерево. І біля кожного дерева є фотографія людей, які там загинули. Тобто це була пара. Бачите, чоловік з жінкою, напевно. Для кожного з них посадили дерево. І ось це йде такими рядами тут. І далі йде такий невеличкий, як виглядає собі, амфітеатр. Зараз покажу тут. Ось так, це такий собі атріум, амфітеатр.
І насправді важко щось говорити, тому що людські життя, вони є безцінні. Але те, що робить Росія, як воно як просто знищує людей і стільки років залишається безнаказаною, це є жахливо. Я сподіваюся, що це нарешті зміниться. Також, бачите, хочу вам показати, що кожне дерево, воно є підписане. Ось це Лоренс Пітер Ван де Граф. Загинув тридцять років мав. Карлін Кейзер. Ось двадцять п'ять років. І ось це все імена загиблих людей в цій жахливій трагедії.